Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні ви будете насолоджуватимеся моїми прогулянками по магазину, а я вам розповім про те, чим закінчився мій похід до лікаря. Це була контрольна перевірка у лікаря-окуліста, офтальмолога. У мене вона раз у півроку. Я прийшла на прийом і на контролі я взнала, що в мене не все гаразд із одним оком. І дуже не гаразд. Коли вперше це було все в порядку, вікові зміни, скажімо так, то тут знайдені були проблеми. Було запропоноване лікування, після якого я стала бачити приблизно ось так, на одне око. Я бачила перед оком пелену, марево, було все розділено навпіл і незрозуміло, що з моїм оком творилося, тому що воно ще й боліло. Оскільки це була п'ятниця, моя донька говорить, що треба йти до лікаря екстрено, і хай він дивиться, що з оком не так. Тут я побачила ці картини і найкращий стан моєї і душі, і мого мировоззріння, скажімо. Ми взяли термін, пішли зранку до лікаря, взяли термін і після обіду прийшли у живу чергу, оскільки око вже боліло. У мене проблема з рогівкою, були травми ока, і тепер під час того, як я закриваю очі, йде травмування рогівки додатково, бо є шрами на рогівці. Ну, це так, як я зрозуміла. І для лікування цих шрамів мені запропонували поставити лікувальну лінзу на місяць і подивитися, чи затягнуться ці рубці за місяць. Але вночі я вже ледь витерплювала це лікування. Лікар подивився, те, що ми зрозуміли, сказав, видалили лінзу. У мене з'явилася ще алергічна реакція на додаток. І моє лікування закінчилось тим, що я йшла додому з одним заклеєним оком, нічого не бачучи, мене хитало, і сміх, і гріх. Я розумію, що ніхто не хотів зробити гірше. Методи лікування різні є, декому допомагають, декому ні. Але тепер же передо мною стоїть питання, що робити далі. Сьогодні я цілий день накладаю лікувальну мазь. На вихідних таке лікування. Що робити в понеділок? Контрольного обстеження мені не назначали. Будемо дивитися, що робити за цей вихідний. Вже через півроку я боюся, що я до лікаря навряд чи попаду.
Мене вже боятимуться, мабуть, бо моя алергія кого хочеш зведе з розуму. Ось така була у мене екскурсія до лікаря. Інакше я не назву. І художник, який я вам поставила, і поставила його ім'я, можливо, комусь сподобається. В деяких ситуаціях він, як ніхто, точно описує і стан душі, і стан мировоззріння. Ну що ж, отакий мій був похід до лікаря. З моїми відео ви більше знайомитеся з медичним обслуговуванням в Німеччині, з нашим життям, як нам тут буває інколи дуже весело. Я дякую всім за увагу, дякую за підтримку, за ваші слова підтримки. Вони інколи дуже необхідні. До зустрічі!